Вітаю, вітаю, вітаю. Доброго мирного вечора вам, вашим родинам, віри, надії, перемога за нами. І, звісно, дякую за допомогу всебічну нашому каналу, нашим каналам, нашим сторінкам в соцмережах, Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Ютуб Майстер Овен Стефан і Майстер Овен Стефан Academy U K. Прошу до підписки, до, до роботи з цими каналами. Запрошую на навчання, дякую за спонсорство, за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами і, звісно, за каву, якою ви нас пригостили. Отже, пам'ятаєте, адепти New Age завжди говорили: ви ніколи не одні. Так, ви ніколи не одні, ви ніколи не буваєте одні. І від цього інколи буває страшно, правда? Адже <laughs> бо виходить, що той, що всесущний, <laughs> завжди поруч з вами, завжди бачить і знає, що ви робите. Якщо ви будете пам'ятати, що все, що ви робите, тайного або явного, бачить Бог. Ваша б молитва була б більш успішною.
Але ви будете непогрешимі, адже вашим помічником вашої молитви, вашого життя буде Бог. І чим частіше ви будете думати про Бога, навіть я би рекомендував частіше, ніж ви дихаєте, думати про Бога, ви будете більш успішні в своїх молитвах, будете більш успішні в принципі, ви будете відчувати Його присутність, Його поруч плече і Його допомогу. Отже, мої дорогі, тому, звісно, що вам потрібно бути так усвідомлено під люблячим оком Всемогутнього, Всесутнього, Всезнаючого, Всевідаючого, Всесильного. І, звісно, і звісно, що ви відчуєте Його присутність, Його силу. І так далі. Отже, ми маємо відчувати, що в кожному з нас є частина Його, значить, кожна думка допущена ним, бо наша воля, звісно. Отже, враховуйте те, що ви ніколи не одні. Ви завжди під захистом Його, в любові Його, в серці Його. І нічого не відбувається таємного в вашому житті. Саме тому і кажуть, що все таємне стає явним. Отже, Коли ви в своїх думках, в своїх бажаннях, в своїх молитвах устремились до першоджерела і відпрацьовуєте свою молитву, свою духовну роботу, свій день, своє життя з оглядом на його милосердний погляд, на те, що він супроводжує вас, супроводжує своєю любов'ю, своїми, своєю силою, підсилюючи все, що відповідає його волі, і спостерігаючи все інше, ви стаєте досконалими. Досконалість стає вашою частиною, частиною вашої, вашого життя, частиною досягнень ваших, частиною вашої молитви. Ви не перевершені, адже в вашому серці свідомо живе частка Його. І ви свідомо приймаєте Його в своє життя, в кожну мить, в кожний вдох, в кожний видох. Ви вдихаєте Його і видихаєте Його. І є така практика. Ви на один, два, три вдихаєте любов, на один, два, три видихаєте любов. Знову вдихаєте любов і видихаєте любов. І ви стаєте тою любов'ю. Ви стаєте досконалою. Ви стаєте безумовною любов'ю Першотворця всього сутнього. Вона оточує кожного, кожну вашу молитву, кожну вашу е, справу, кожну вашу думку, кожну мить вашого життя. Ви досконало проводите своє життя з Богом в своєму серці, бо з Богом в своїх думках, з Богом в своїх діях, з Богом в своїх почуттях, емоціях. І в кожних очах до вас приходить теж Бог і наповнює ваше життя собою. Отже, не пручайтесь Богові, впустіть Його в своє життя, в свою домівку, в своє серце, в свої думки. Ала єси ха ін, ди єси ха ін. А мені лишилося побажати вам доброї, мирної ночі.